Такий забор буде красивий, да, вроді такий зелененький, такий, ніби тако стоїть. Вроді красиво, да, но коли ми його прикладаємо ось до цього забора, ви подивіться на цю різницю. Тут сітку видно, тут сітки абсолютно нічого не видно. Тут воно, бачите, оці елементи, вони тут повністю, ось до проволоки, вони повністю приклеєні. Тобто його тут не знайдеш, воно якось там накручено і заклеєно. Тут у нас оця штука вилазить, вона просто ж вставлена. Тобто от тако береш собі і витягуєш. Оце гуска, курка йде, тако собі поскубала, поскубала, і воно лисе стало. А тут ні, тут такого немає, ви подивіться. Воно, бачите, як, плюс проволока, ну це, що мені подобається зовсім, оця проволока, ви подивіться, як її тут видно, да, цю проволоку. Оце дюшманський забор. Цей класний турецький, якісний. 760 гривень квадратний метр всього-навсього до кінця березня місяця. З квітня місяця ціна буде трошки більша, буде 840 гривень, але це теж, я вважаю, для такого забора абсолютно недорого. Є світло-салатовий, є ось такий темно-зелений, який хочете, такий обираєте. Дивіться, ось представляю, от вам композиція. Світло-зелений. Ну, тако, давайте чуть-чуть. Отако. О, світло-зелений і темно-зелений, плюс такий бордюрчик собі. Бордюрчики такі 3,8 метра, 1100 гривень теж в нас є в наявності. Ну, я вважаю, що дуже красиво. Собі поставили заборчика, сусіди не бачать, що у вас там робиться, і ви собі ходите і радуєтесь, радуєте своє око. Красота, красота. 760 гривень до кінця березня місяця, з квітня місяця 840.